Усім привіт-привіт! Ви на каналі beautymakaron, я beautymakaron, але для своїх просто Аня. Що ж, давненько мене не було на каналі, чесно скажу, після відпустки спіймала якесь, ну не буду казати вигорання, тому що це не вигорання, це скоріше якийсь творчий кризис, творча криза, або ж криза ідей, або ж криза самоідентифікації, розумієте, як хочете. Просто стало незрозуміло, що знімати далі. Я вам так скажу, я людина, яка... У мене достатньо косметики для того, щоб знімати огляди нової косметики, огляди нової косметики, старої косметики, робити якісь підбірки, робити якісь фаворити і так далі і тому подібне. Але, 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 не знаю, щось от останні декілька тижнів косметика, м'яко кажучи, не збуджує. А коли <laughs> щось тебе не, не знаю, не мотивує, не радує, не тішить, не запалює, то й розповідати про це теж не хочеться. І я, чесно кажучи, призадумалась, що і як можна змінити на каналі, які, можливо, рубрики додати, можливо, якісь нові відео спробувати познімати. Запитала в Telegram-каналі, як ви ставитеся до влогів, тому що думала, що, можливо, робити там раз на місяць хоча б якийсь типу влог а, день зі мною або тиждень зі мною, щось, якісь цікаві моменти підбирати. Але за вашими коментарями зрозуміла, що влоги – це тема, яка вас не дуже сильно цікавить. Тож, окей, влогів найближчим <laughs> часом не буде, хіба що в якихось а, дуже цікавих локаціях, можливо, якісь будуть цікаві приводи познімати. Також ви бачите, що я зараз знімаю в нетиповій для себе локації, картинка трохи інша за якістю. А це е, <laughs> жовта стіна, ті, хто бачили, ті, хто підписаний на мене достатньо давно, її знають прекрасно. Бачили її неодноразово в моїх відео, це мем мого життя, як я кажу. Вона повернулася не те, що тимчасово, а просто на одне це відео, тому що я просто вирішила, що якщо я зараз не прийду додому, не вімкну камеру, не почну знімати, я це буду затягувати ще дуже і дуже довго. Тому я взяла свою влогову камеру, сіла в спальні, просто на ліжко, не ставила ніяке світло, зараз знімаю зі світлом з віконечка. Тому, якщо будуть десь стрибати світло, вибачте, якщо звук буде незвичний для вас, також вибачте, хоча цей мікрофон, звук, який дає цей мікрофон, мені подобається набагато більше, ніж мікрофон, який працює з моєю основною камерою. Whatever. А сьогодні хочу порозпаковувати з вами декілька посилочок, які приїхали. Тому що, по-перше, розпаковка попередня зайшла дуже непогано, ви її дуже гарно подивилися. По-друге, тому що просто хочу трошки потеревенити, трошки подивитися, що поприїжджало. Ну, там <laughs> просто дев'яносто вісім відсотків всього я замовила сама, тому я знаю, що там приїхало, але покажу вам, як завжди, можете побачити те, на що найближчим часом можна очікувати відео. Ну і, звичайно, як завжди, прошу вас в коментарях залишати свої побажання, на що пошвидше зробити огляди, що вам цікаво, що вам не цікаво, що можна взагалі не чіпати. Та й таке. Це не розпаковка, це я просто похизуюся, тільки що прийшла з благодійного такого півонієвого попапу. Купила собі вісімнадцять півоній за сімсот сорок гривень. Я заплатила вісімсот п'ятдесят, тому що ці а, кошти, це одразу був донат. От, тому краса. Ну і вазочка з Сінсей. Мені треба квіточки буде підрізати трошки, бо вони зараз тут в ній не дуже гарно виглядають, не дуже стабільно стоять. От, але вазочка топчик. До речі, мої покупки з Сінсея, також з iHerb, я публікувала у себе в Telegram-каналі. Я тепер, мені здається, останнім часом найбільш активна саме в Telegram-каналі. Я вирішила його перевести на такий більш live формат, тобто там не тільки про б'юті буде, а й якісь мої життєві апдейти, а й якісь мої цікаві знахідки. Ну, коротше, все, що може буде цікаво, все буде там. Ну, косметика, звичайно, також. Тому рекомендую підписуватися. Ну і в Instagram теж можете підписатися, я просто буду дуже рада. Першим розпакуємо пакуночок від Lamel, все дуже яскраве, по-літньому. І, можливо, ви вже бачили цю піарку у когось з інших блогерів, але я теж її покажу. Самі того не відаючи, Lamel здійснили мрію двадцятидвох-трьохрічної мене. Я мріяла мати свій власний набір для приготування коктейлів. Я навіть думала свого часу піти на барменські курси, якісь барменську школу. В Харкові були а, варіанти, де можна було понавчатися готувати коктейльчики, але якось так і не склалося. І, ну, власне, інвентар я теж собі не купувала, бо навіщо, якщо я не вмію ним користуватися. Але у мене тепер просто є шейкер. А в шейкер Lamel заховали їх чотири туші з серії Культ і пропонують використовувати їх як частину нового тренду, про який я також нещодавно відносно дізналася. Це маскара коктейл. Тобто, коли ви берете декілька тушей з різним ефектом і міксуєте їх у себе на віках. Тобто, у вас, наприклад, ваша улюблена туш дає об'єм, а ви хочете і об'єм, і подовження. Ви просто використовуєте туш для об'єму і туш для подовження. Коротше, буду пробувати, це дійсно цікава історія. Єдине, що я боюся, аби це не перетворювалося на очах в павучі лапки. Але потестуємо, побачимо, хто вже пробував цей тренд, хто експериментував зі своїми тушами, пишіть в коментарях обов'язково. Крім шейкеру, звичайно, в комплекті є мірний стаканчик, така рюмочка. Я так розумію, що це для того, щоб товкти лід, товкти, можливо, лимончик, щось таке, коротше. І дві отакі от лейочки, наскільки я розумію, це треба ставити в пляшки з напоями, які ви будете міксувати, щоб вони давали таку тонку струйку. Можливо, я Помиляюся, виправте мене, якщо я не зрозуміла, навіщо воно. Ну і для тих, хто не любить мудрувати, Lamel одразу <laughs> приготували рецепти всіх коктейлів для наших війок. Ну, будемо пробувати. Наступна коробочка від моєї улюбленої Aromateque. На жаль, <laughs> за свої гроші придбана продукція. Цими вихідними, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня, у Aromateque день народження, і вони на своєму сайті і в своїх магазинах додавали чотирнадцять відсотків знижки до знижки, яку ви вже і так маєте з дисконтною карткою. Грубо кажучи, двадцять чотири відсотки знижки. Я, звичайно, пройти повз не змогла, але вкотре впевнилася, що асортимент сайту е, печальненький, звичайно. Звичайно, набагато краще, коли ви маєте змогу відвідати їх фізичні магазини, наприклад, особливо, звичайно, їх найбільший, мені здається, магазин в ЦУМі київському або на Лесі Українки. Там величезний асортимент, там бренди, там можна все потикати, помацькати. На сайті не все представлено, навіть не всі бренди. Умовно, той самий бренд Chanel, його нема на сайті, але ви чудово можете придбати продукцію бренду Chanel в фізичному магазині. До речі, на Chanel були знижки, а от на там, типу, Dior, Givenchy, що там, Guerlain, ще щось, і ще щось, коротше, знижок не було. Як завжди, знижка є, але не на всі бренди. Та я все одно знайшла, чим себе потішити. Дивіться, яка краса. Пакування мене, звичайно, трошечки бентежить в наші часи, але ну нічого, це фірмовий стиль. А це аромат від Jo Malone, це тридцять мілілітрів їх новинки, ну, як мінімум, новинки, яка щойно з'явилась в Aromateque. Абсолютно випадково я побачила її в списку новинок, коли зайшла на сайт, і вирішила, що воно мені треба, тому що це аромат Orange Marmalade, і це, власне, апельсиновий мармелад, і він був випущений до... Боже, або до виходу нового фільму про ведмедика Падінгтона, або до ювілею такого персонажа, як ведмедик Падінгтон. Не, не пам'ятаю, не буду вам брехати. І вони робили прям лімітований запуск цього аромату. Була не жовта, а синя етикетка, коробочка, здається, була синя. Коротше, все було дуже-дуже мило. На Cult Beauty я точно бачила, що продавався цей лімітований аромат. Я навіть хотіла купити, тому що за описом це прям моє-моє. Я обожнюю цитруси в усіх їх проявленнях, в тому числі і в парфумерії. Але щось туди-сюди забулося і нічого страшного. Я побачила, що цей аромат з'явився в Aromateque, я вирішила, що я собі його візьму, тим паче маленький об'єм, тим паче була знижка, тим паче аромат, який має мені сподобатись. Це аромат солодкого мандарину, причому саме, от, можливо, знаєте, клементіна якась або <laughs> щось от подібне. Таке насичене, цитрусове, але не без гірчинки оцієї цедрової. Дуже приємний аромат, я думаю, що я буду обливатися ним влітку, от, тому що він легкий, це типу одеколон, щось легеньке, те, що вивітрюється доволі швидко, те, що не має супер великої стійкості, і це ідеально на літо, коли ти не встигаєш Звикнути до аромату, коли ти не бісиш людей навколо себе своїм ароматом, і можеш просто ним насолоджуватися. Я дуже задоволена. В подаруночок мені поклали якийсь пробничок якогось іншого аромату, спробуємо, подивимось, але є нюанс. А, мені їде друга посилка, тому що я замовила взагалі два продукти собі, і друга посилка їде вже, блін, другий день виходить. І от тільки сьогодні ввечері вона має до мене доїхати. Якщо мені не буде ліньки дозняти, я вставлю шматок з її розпаковкою, і ви побачите, що я там придбала. Якщо ні, просто покажу в Telegram-каналі, переходьте, подивитися. Це має бути цікавенько. До речі, з тих брендів, які, типу, не йдуть на знижку. З Aromateque все. Давайте подивимося, що я замовила собі на сайті Fabo. Це той сайт, де я найчастіше, найбільше купую собі доглядової косметики. Там є і популярні корейські бренди, і популярні європейські, американські бренди. Гарна система лояльності. У мене там, мабуть, максимальна вже знижка десять відсотків, здається. А, типу, типу дрібниця, але приємно, знаєте, особливо коли купуєш якийсь дорогий догляд, типу Medik eight, і там отримати триста, чотириста, п'ятсот гривень знижки на одній баночці. Ну, вже приємненько. Настав час для себе, для мене. З приємного, сайт Fabo декілька місяців вже додає до всіх замовлень пробники, і причому ти можеш вибрати пробники. Там, ну, звичайно, що все доглядове, але бувають прям дуже цікаві бренди, дуже цікаві продукти якісь. Також вони додають, я так розумію, що це від якоїсь суми замовлення, вони додають різні сертифікати на знижки а, до своїх партнерів. У мене, наприклад, тут є знижка на доставку Good Food. Це заморожені напівфабрикати, і не тільки півфабрикати, київський сервіс, який доставляє, в принципі, по всій Україні. Я обожнюю їх канелоні з яловичиною, я обожнюю їх малесенькі сосисочки в тісті. п'ятнадцять відсотків знижки на всі замовлення на сайті від двох тисяч гривень. От я можу собі тепер щось цікаве замовити, тому що зазвичай я купую <laughs> оці от канелоні або сосисочки просто в мережі Winetime, у них просто продається продукція Good Food. Ага, і два пробничка, які я собі поклала, це бренд Lavant, ліфтинг крем для обличчя, наскільки я розумію, це якийсь український бренд. І бренд Hydropeptide. Тут у нас, боже, а що це? Cleansing Gel, також засіб для вмивання, дуже його хвалять. Загалом бренд Hydropeptide дуже сильно хвалять. Я, можливо, колись зберуся та куплю собі хоча б вмивачку з нього, бо прям навіть вмивачку там хвалять, а це рідкість. Все, як ви бачите, надійно запаковане, нічого не поб'ється. Хоча було б чому битися, тут все пластикове. Так, перше це бренд Curly Sheen, і це у нас, господи, маска для волосся та шкіри голови, зміцнююча. Живить і балансує шкіру голови та волосся, дбайливо доглядає за пошкодженим корінням, надає прикорневого об'єму, зміцнює коріння, стимулює ріст волосся.
Все, що мені треба. Далі вже перевірений часом спрей для об'єму, прикорневого об'єму від Davroe. Я на цей раз вже взяла велику баночку, маленька у мене <laughs> закінчилася на сімдесят п'ять мілілітрів. Детальніше розповім в пустих баночках, але, як ви можете зрозуміти, якщо я взяла повнорозмір і повторюю той самий продукт, мені він подобається. Він дає дуже дрібнодисперсне розпилення, не зліплює волосся, не склеює, не бруднить його. З усіх спреїв для прикорневого об'єму, які я тестувала останнім часом, цей найкращий. Якщо десь урвати його на знижках, вообще просто топ. Ну і останній продукт, це не новинка, це те, що я теж вже пробувала, тестувала і мені воно сподобалося. Це гідрофілка від доктор Ceuracle. Гарна гідрофілка, все вимиває, все вичищає, не забиває мені пори. Тестувала її, хотіла порівняти з Нідлі. Нідлі мені теж сподобалася гідрофілка, але вона якась більш рідка, якась менш інтенсивна. З нею іноді треба прям потерти обличчя, щоб домити всі якісь стійкі продукти. Тому взяла вже перевірену гідрофілку від доктор Ceuracle. Зараз закінчую гідрофілку від українського бренду Holy Skin, яка трапилася мені в адвенті, здається. І прям, знаєте, я приємно вражена. Мені вона дуже подобається, але дочекайтеся відгуку, коли буду показувати її в пустих баночках. Так, ну і остання коробочка, яку я маю, це Notino. І тут у мене трошки косметики. Логічно. Але почнемо ми не з косметики, а знову з парфумів. Це бренд Maison Margiela. Maison Margiela, до речі, не пам'ятаю, як правильно. І це їх новинка, їх літній аромат Never-ending Summer. З'явився цей аромат, мені здається, ще навесні, можливо, в квітні, можливо, в, навіть в березні, не буду вас е, обманювати, але його не було на Notino, хоча на Notino є цей бренд представлений, дуже довго не було, от тільки щойно з'явився, як тільки я його побачила, одразу замовила. Це у нас, дівчата, аромат аперолю. Тестуємо. Так, так, це пахне як коктейль Апероль Шприц. Це от гірчиночка така, е, цитрус, прям, прям дуже подобається. Буду чергувати, буде у мене спочатку апероль шприц, а потім е, цей мармелад апельсиновий. Клас. Я дуже люблю аромати Maison Margiela. У мене минуле літо все пройшло під егідою їх аромата In the Garden, або To the Garden, або Be in the Garden. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, такий зелененький, теж дуже свіжий, давав аромат якоїсь зелені, якихось зелених листя, за якесь зелене листя, зелені помідори. Коротше, супер топ, освіжаючий, легкий, ненав'язливий, дуже приємний. Не можу сказати, що у нього якась також величезна стійкість, на жаль, ні. Але він тримається краще, ніж Jo Malone у мене.
Тож, нарешті, нарешті поставлю його собі на поличку з парфумами і буду користуватися, бо мені прям дуже хотілося. Я давно не купувала собі, хоча, ні, я купила собі в Парижі аромат від Le Labo, але, ну, це не рахується, то у відпустці було. А так от для життя, знаєте, давно собі нічого не купувала, навіть в розпив, і дуже вже хотіла якийсь прям літній-літній аромат. Тепер маю. Ну і трошечки декоративки. У мене це блиск для губ від ен і ікс Hydrating Gloss Serum у відтінку шістнадцять Grape Cushion, Gushin, Gushin, Grape Gushin, виноградне щось. І я, здається, вже казала, що в мене є подібний блиск, але в іншому відтінку, і я ним користуюся яким чином? Я дуже жирненьким шаром його наношу на губи, залишаю на три-п'ять хвилин, потім прибираю е, цей вологий шар, і у мене залишається гарний тінт, який доволі стійкий, який не пересушує губи, як це роблять звичайні тінти, які оці як, як водичка. От, і лежать, і, я не знаю, впродовж дня ведуть себе краще, ніж якби я просто губи намалювала, наприклад, олівчиком. Тим паче зараз, коли хочеться, щоб губи все ж таки були глянцеві, щоб губи були якісь свіжі, такі гладенькі, м'якенькі, вологі, то я використовую, я наношу цей тінт, витираю, залишається тінт. <laughs> Я зверху намазюкую якимсь блиском, з кольором, без кольору, і у мене і губи такі яскраві виходять, при цьому вони зволожені, при цьому вони наповнені. Коротше, клас. І я дуже чекала, щоб оцей от колір з'явився, тому що він, якщо ви бачите, в пляшечці він тупо чорний. Але, але, ну і от бачите, якщо так здалеку дивитися, то теж прям чорний. Але виглядає з нього трошечки фіолетовинки, рожевинки. Хочу його спробувати спочатку, не прибираючи оцей от е, рідкий шар, скажімо так, подивитися, як він буде виглядати, от прям, чи буде він виглядати прям чорним на губах, а потім вже буду стирати, дивитися, який він дає фініш кольоровий. Але думаю, що тут буде така прям фуксія-фуксія трошки. Ще один продукт від ен і ікс, який я придбала, це підводка Epic Ink Liner у відтіночку Shimmer Stitch. Це сяюча підводка, і я не знаю, знову ж таки, навіщо воно мені. Тут дуже гарний аплікатор, тоненький і, ну, коротше, це дуже ніжний, такий напівпрозорий. Бачите, ну зовсім непомітне, але класно сяє. Колір такий рожевувато-фіолетуватий, щось от таке супер посереднє і дуже-дуже розведене, знаєте, розбавлене. Я подумала, що так як я не маю хисту до графічних гарних стрілок, чорних, коричневих, синіх і так далі, то я можу використовувати отакі от, знаєте, трошки напівпрозорі відтінки для того, щоб робити начебто стрілочку, сяйва додавати собі на очах, але при цьому не психувати, якщо в мене щось не вийшло, або якщо в мене щось не схоже між собою, тому що це не буде так помітно, як яскраві чорні стрілки на очах.
А можливо, ця, а можливо, ця підводка, як і всі інші кольорові підводки, які я купую останні, я не знаю, вісім років, просто буде <laughs> повільно помирати у мене в моєму макіяжному столику. Хто знає. Щоб ви розуміли, у мене перегрілась камера. Я навіть не знала, що ця камера може перегріватися. Отакі от палаючі, палючі, не знаю, як ще, гарячі у нас з вами теревені про косметику. Але, чесно кажучи, залишилося небагато, всього один продукт, який також приїхав мені з Notino. Я щось останнім часом, знаєте, зловила обсесію на бренд MAC. Мені дуже подобається, що вони продовжують випускати на ринок, або що вони випускають новенького на ринок. Це у нас Dazzle Shadow, коротше кажучи, тіні для очей у вигляді стіку. Відтінок це Haku Haze. Не знаю, як це перекладається. Так це виглядає. Класичний стандартний е, стік з тінями, як у Лаура Мерсьє, як у Бобі Браун, у кого ще не пам'ятаю. І бачите, отакий от фіолетово-сірий якийсь колір. Дуже гарно сяє. Буду тестувати на очах, дивитися, але мені здається, що має бути прям дуже-дуже непогано. По стійкості, ну, ще не знаю, тому що <laughs> перший раз з вами тільки що відкрила. Теж буду розповідати в якомусь з відео. Якщо вам хочеться, якщо ви готові до відео все обличчя брендом MAC, то давайте його зробимо, тому що в мене піднакопичилося косметики і старенької, і новенької. Я в плані того, щось з того, що вони давно випускають, що з того, що вони нещодавно запустили. От, можу таке зняти. Але, звичайно, чекатиму на ваші запити в коментарях. От. Що, я сподіваюся, це відео було цікавим, може трошечки корисним, вас не збентежила зміна локацій, вас не збентежила зміна камери. Мені от цікаво, як воно все буде під час монтажу, чи буде це бентежити мене. От, можливо, також напишіть в коментарях, чи вам ок, якщо, можливо, от в такому форматі, без там світла, без камери якоїсь, без там ще чогось, я іноді буду робити якісь, я не знаю, можливо, get ready with me, щось там фарбуватися, кудись збиратися і якусь тему з вами обговорювати. Отак от сидячи на ліжечку, отак от в камеру, без там додаткових якихось приблудів, прибамбасів. Чи окей вам такі формати? Я буду думати про щось інше цікаве. Наступне відео, яке вийде після цього, це сто відсотків буде а, відео про косметику бренду Prodigy, тому що її в мене багато. Я це відео вам обіцяла, воно вийде обов'язково. Тож, не перемикайтесь і не ходіть по інших каналах. Тут цікаво, і я повернуся, повертаюся, я вже повернулася. От. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!